Я більше не буду вести свій YouTube канал, тому що якісь люди в коментарях написали мені, що в мене нічого не вийде, я взагалі не впевнена в собі. І, і що я взагалі не маю права цього робити, що мені треба перестати вести свій YouTube. Я більше не буду вести свій YouTube канал через це. Саме такої реакції очікували мої хейтери. Усім привіт! Мене звуть Yulia Vavrenchuk і ви на моєму YouTube каналі. Я дуже рада вас тут бачити. І так, як останнім часом у мене з'явилися хейтери, і мене нарешті почали хейтити за мою діяльність, тому що я насправді як почала вести свій блог, я не розумію, ну, цей YouTube, коли я почала вести YouTube, півроку я вела його, і в мене не було жодного хейтера. І я не розуміла, чому, чому мене ніхто не засуджує за те, що я роблю. Ну, не може бути так, що всім подобається те, що я роблю. От я така класна, всім подобаюся. Думаю, ну блін, ну не може бути так. І я просто думаю, блін, а чому мене ніхто не хейтить? Ну має знайтися людина і не одна, яка буде мене хейтити і засуджувати за те, що я роблю. І ось нарешті мій зірковий час настав. І тепер у мене з'явилися хейтери. Люди, які буквально мене хейтять за мою діяльність. І я подумала, ха, а чому не зняти відео про те, як реагувати на хейт, і показати вам, як потрібно справлятися з хейтерами, як потрібно на це реагувати, чи взагалі потрібно реагувати. Я вже неодноразово повторювала там на своєму ютубі, що все, що я знімаю, всі ці відео, це е, мій особистий досвід. Це по факту такий собі мій особистий щоденник, де я знімаю якісь відео, якісь інсайди, які мені приходять. Просто я живу своє життя, якісь події в моєму житті відбуваються, і я бац, знімаю якесь відео на YouTube, тому що, ну, це те, що я відчуваю, це те, що я зрозуміла, це те, що я хочу донести там іншим людям. Можливо, хтось мене послухає, зрозуміє і, можливо, комусь допоможе там мої якісь поради, мої якісь слова. Так як же ж правильно реагувати на хейт? Ви можете помітити, що я навіть не відповідаю на ці всякі хейтерські коментарі, тому що я не бачу в цьому сенсу. Я не бачу сенсу комусь щось доказувати. Ну, що я маю доказувати людям, в яких нуль е, дописів, взагалі немає аватарки, і вони мені розказують про те, що я не впевнена в собі. Що я маю доводити цим людям взагалі? Я не бачу сенсу витрачати свій час, свою енергію, якийсь свій ресурс на те, щоб відповідати взагалі цим людям на коментарі. Вони зробили мені добро, вони прокоментували мій допис і таким чином його поширили. Ну, я теж зроблю їм добро і не буду їм відповідати на негатив негативом, а просто їх проігнорую. Я стикалася з хейтом ще дуже давно, ще там, я не знаю, зі школи, мені здається, у нас всіх в школі був якийсь булінг, хейт, і це мене насправді навчило. Мені взагалі іноді здається, що ось цей булінг, хейт, він нам потрібен для того, щоб виховати нас якось морально. Насправді дуже важливо навчитися взагалі ніяк на це не реагувати, на це не потрібно реагувати.
На це не потрібно зливати свою енергію, свої емоції. І коли ти нарешті це зрозумієш, ти почнеш робити те, що ти хочеш. Ти зможеш досягати просто неймовірних результатів, коли ти навчишся не реагувати на хейт, на критику і на чужу думку. Справді, якби ось такий хейт в мою сторону був років п'ять тому, моя реакція була б точно така. Я би реально закинула, я би реально почала плакати, я би закинула, я би нічого не робила. Раз я вже закинула свою улюблену справу, я закинула свій блог, який мені так подобалося вести, просто через те, що з мене насміхалися. І більше я не зроблю таку помилку, тому що насправді я про це дуже шкодую, що я тоді закинула, і коли я повернулася до цього, зрозуміла, що я знову хочу вести блог, у мене вже не було тих можливостей. Тобто я втратила свої можливості, я втратила величезну можливість просто через те, що якісь незрозумілі, невідомі мені люди говорили мені про те, що там я роблю якусь фігню, мені не варто це робити, і я закинула. І насправді вони того й добиваються. Ваші хейтери добиваються того, щоб ви просто закинули робити те, що ви робите. Зрозумійте, що ці люди не можуть так, як ви. Вони вас засуджують за те, що вони не можуть так, як ви. Вони не можуть так от взяти, поставити камеру, почати розповідати. Ходять в вас щось таке, чого б вони самі не мають, чого б вони самі не вміють. І тому єдине, що їм залишається, це вас булити, тому що вони не можуть признати просто для себе, що от так я також би так хотів, так я також би так хотів, але я не вмію. І їхня головна мета, вони того й добиваються. Вони добиваються того, щоб ви закинули свою улюблену справу. Тому ніколи не закидай свою улюблену справу просто через чиюсь думку. Ігноруй їхню думку. Яке взагалі має значення їхня думка? Хто вони взагалі такі? Я вважаю, що хейт і критику потрібно слухати від близьких тобі людей або від твого оточення, так? Тобто люди, які реально якесь значення відіграють в твоєму житті, чи люди, які досягли більше, ніж ти, реально з твоєї ж ніші, дають тобі якусь пораду, можливо, захейтять трошки, можливо, критикують. Ось тоді реально можна послухати хейт і критику, коли ці люди мають значення якесь в твоєму житті, і ти можеш дивитися на них, як, наприклад, серйозно думаєте, що а, там успішний якийсь бізнесмен буде засуджувати початкового бізнесмена за те, що він почав, чи успішний футболіст буде засуджувати початкового футболіста, який просто почав займатися футболом і хоче стати таким самим успішним, як і він. Ні, він не буде його засуджувати, він просто спокійно його підтримує. А так само і тут. Ну, типу, серйозно ви думаєте, що люди там з амбіціями і так далі будуть засуджувати інших людей за їхні починання? Ні, можна якось задуматися над тим, що тобі сказали, там задуматись над цим хейтом і так далі. Але коли це абсолютно невідомі люди говорять, тобі немає сенсу взагалі нічого доводити таким людям. Просто залишся при своїй думці. Я не бачу сенсу доносити цій людині свою думку, тому що вона все одно мене не зрозуміє. Її е, задача головна просто мене хейтити, просто булити. Ну нехай це робить, нехай це робить. Я просто їй подякую за цей коментар і піду далі. І найкраща реакція на хейт – це просто продовжити робити те, за що тебе булять, те, за що тебе критикують, те, за що тебе хейтять.
Просто прочитала цей коментар і пішла далі займатися своєю улюбленою справою. Впевнена, що хтось з моїх підписників хотів давно вже там розпочати вести якусь свою діяльність у соцмережі, можливо, свій блог, можливо, свій TikTok аккаунт. До речі, мені писала одна моя підписниця, що завдяки мені вона створила TikTok аккаунт і там почала медитувати. Я, якщо чесно, мені надзвичайно приємно таке чути, що ви разом зі мною переступаєте через свої якісь там страхи, комплекси і починаєте е, створювати кращі версії себе. Мені дуже приємно це чути, і це значить, що я роблю це не просто так. Так от, і ось я вам навожу приклад, що є люди, яким це подобається, і є люди, які продовжують говорити мені, що, будь ласка, не закидайте. Є реальні результати, є реальні результати, і це люди, які пишуть мені про те, що вони позбавились якихось своїх страхів, комплексів, там почали вести TikTok, YouTube і так далі завдяки мені. І ось я дивлюсь на ці результати. Чому ти маєш слухати хейтерів, якщо є люди, які кажуть тобі про те, що ти реально е, допомагаєш їм? Ну, точно так само, я впевнена, що во всьому є дві сторони медалі. Є хейт і є е, якась підтримка. Так от дивись на цю підтримку. От люди, які хочуть розпочати там якусь діяльність в соцмережах, я вважаю, що ти маєш бути готовим до хейту. Навіть якщо ти хочеш робити щось, що не роблять всі, навіть якщо ти хочеш розпочати свій бізнес, навіть якщо ти хочеш розпочати якусь свою справу, навіть якщо ти хочеш просто щось розпочати робити, не знаю, навіть якщо ти хочеш просто пофарбувати волосся, ти маєш бути готовим до хейту, готовим до того, що тебе можуть засуджувати, готовим до того, що тебе можуть захейтити, комусь це може не подобатися, хтось може висловити свою думку занадто там грубо стосовно тебе і так далі. Ти маєш бути просто до цього готовим. Хейт – це завжди про реакцію, тобто люди якось на тебе реагують. Ти викликала в них якусь емоцію, ти викликаєш в них якусь емоцію. Можливо, це якась негативна емоція, але в будь-якому разі вони тебе запам'ятали. Вони зайшли на твій профіль, вони переглянули твою сторінку, вони прокоментували твоє відео. Твої хейтери – це твої найбільші фанати. От серйозно, не, не дарма так кажуть, тому що уяви собі, ця людина заходить на твою сторінку, дивиться твоє відео, вона витрачає свій час на те, щоб написати тобі цей коментар, на те, щоб там посперечатися з кимось, з самою собою, з тобою, на те, щоб тебе там захейтити і забулити і так далі. Тобто ця людина буквально витрачає свій час, своє життя на те, щоб написати щось про тебе, написати тобі, на твоїй сторінці, зайти, просунути твоє відео. Ну тобто, хіба це не фанати? Навіть фанати, мені здається, стільки часу не витрачають на твоїй сторінці, як твої хейтери. Насправді, таких людей в соцмережах дуже багато, яким просто потрібно якось самоствердитись за рахунок інших, когось там обізвати, когось захейтити, тому що вони не знають, як по-іншому їм під... їм повисити своє его, свою якусь знач... значимість.
Значимість, свою якусь значимість, вони не знають, як по-іншому це зробити. І от їм, звичайно, залишається лише булити людину, яка може більше, ніж вони. Та цим відео я хотіла вас змотивувати, надихнути, щоб ті, хто дуже хотів розпочати вести соцмережі, нарешті почали це робити. От почни просто робити зараз. Запости прямо зараз цей пост, запости прямо зараз ту фотографію, запости прямо зараз те відео, яке ти там сумніваєшся запостити. Тому що ми привикли чекати ідеального моменту, що от, от я там, не знаю, піду перефоткаюсь, буде краще фотка, я там з'їду з цієї квартири, буде краще фото і так далі, буде кращий фон, ракурс. Ні, такого не буде. Це просто відмовки в твоїй голові. Почни робити це зараз, тому що вдосконалюєшся ти в процесі. Ти ніколи не зможеш почати заново і щоб все було ідеально. Ти будеш вдосконалюватися в процесі. Якість твоїх відео, якість твоїх там фото, твоєї розмови буде ставати кращою в процесі, коли ти почнеш діяти. Якщо ти будеш чекати, нічого не буде, нічого не вийде. Вирішила трошки дати вам такий стимул і розіграти свою книгу «Тією горою є ви», яку я вже прочитала, і ви дуже часто запитували мене, що ж це за книга. Я постійно виставляла її фрази там з неї в інстаграмі, і ви постійно запитували, що це за книга, і взагалі ця книга сподобалась дуже багатьом блогерам, всі, хто її читав, просто в захваті. Від цієї книги такий ажіотаж, і вона називається «Тією горою ви». Це про те, як перетворити самосаботаж на самовдосконалення. І я певна, що той, хто отримає цю книгу, ну вона йому дуже сподобається. Для того, щоб виграти цю книгу, просто підписатися на мій інстаграм. Посилання я залишу під цим відео на мій інстаграм, підписатися на мій інстаграм і а, відмітити а, просто прямо зараз, я не знаю, сфотографувати, що ви дивитеся мій ютуб, чи записати це на відео, просто викласти в сторіс і відмітити мене. Обов'язково з відміткою, тому що саме по цьому я буду рандомно вибирати якусь одну людину, яка отримає цю книгу. От якщо ти не знаєш, з чого розпочати тобі а, вести там твій блог, з чого розпочати якусь діяльність в соцмережах, тому що ті, хто не ведуть соцмережі, я вважаю, що ці люди втрачають багато можливостей, тому що через соцмережі можна отримати багато нових знайомств, якісь пропозиції про співпрацю, тебе бачать люди е, в інтернеті, тебе бачать просто ти, ти показуєш себе просто буквально на весь світ там в соцмережах, і ти втрачаєш реально багато можливостей. І я сподіваюся, що цю книгу отримає та людина, якій вона справді дуже зараз потрібна, тому що мені ця книга в руки попала в дуже потрібний момент, яка реально, ну, ця книга реально мені багато в чому допомогла, багато допомогла мені що зрозуміти, переосмислити. А я вам дякую за перегляд цього відео, я сподіваюся, воно вам було корисне, і ви для себе винесли щось нове, і нарешті почали робити те, що ви хочете, нарешті забили на думку інших, тому що от коли ви заб'єте на думку інших, ваше життя вийде просто на абсолютно новий рівень. Я сподіваюся, що так і буде. Всім па-па!